Доброго дня!
Доброго дня!
Шановні колеги, проводимо п'ятихвилинку з вивчення жестової та дактильної мови. Доброго дня!
Доброго дня!
Дякую!
Дякую!
Будь ласка!
Будь ласка!
До побачення!
До побачення!
Привіт!
Привіт! Бібліотека. Книга. Журнал. Газета. Інтернет. Комп'ютер. Ти цікавишся літературою?
Я цікавлюсь літературою.
Які подобаються тобі книги?
Мені подобаються книги про пригоди, про війну, про кохання.
Мені цікаво.
Мені цікаво.
Я не розумію.
Я не розумію.
Допоможіть знайти в інтернеті.
Допоможіть знайти в інтернеті.
Я разом з друзями хочу навчитися користуватися комп'ютером.
Я хочу навчитися разом з друзями користуватися комп'ютером.